Три, два, один, повертайтесь. Ефект вау і цих котиків на ваше замовлення. Підніміть руки, хто вчора замовив, позавчора замовляли котиків. Да, декілька дітей, дякую. І ось такі чарівні котики з'явились не просто так. Я попросила нейромережу для того, щоб зробити, використала твори відомої української художниці, яка малювала в такому стилі. І ось наш штучний інтелект вивчив її твори, він і про неї знає, про Ірину, про Марію Приймаченко. І ось на основі її творів, ось таких, в яких багато квітів, багато яскравостей, зробили таких котиків. Ви бачите, що котики всі у різному настрою, так? А який же ти котик з яким настроєм? Прошу, Дашу.
Я вибираю котика шостого.
Який він?
Він веселий.
Діти, обов'язково кажіть емоцію, добре? Так, Ксенія.
Я вибираю вот этого котика, какой, какого у него глаз такие.
Великими очима. Це він який? Яка це емоція?
Здивований.
Здивований, правильно.
Я вибираю другого котика, бо він веселий.
Веселого, дякую.
Я вибираю другий котик, тому що він дуже веселий.
Дуже веселий. Це там діти називаються щасливий, я задавала. Так, а ти, Матвія?
Я сьогодні зараз здивований саме останній котик.
Здивований чим?
Що в нас котики, що в мене зуб даже.
На основі? Так, на основі картин. Так, прошу, Діану.
Я обираю другий, тому що він самий красивий і самий веселий.
Такий, як і ти зараз, да? Дякую, Іване.
Я, я обираю третього і четвертого і восьмого.
А тут їх точно вісім?
Ні, сім, просто я вижу таку маленьку Світлану Сергіївну, і я її теж обираю.
Ой, це весело, дякую. Прошу, Вероніко.
Я вибираю котика.
Кажіть, яка емоція там?
Здивована.
Здивованого, дякую. Голосно.
Я вибираю білого і чорного.
Чому?
Тому що чорний не
Нормальний настрій.
Спокійний, спокійний настрій. Дякую, Захарія.
Ем, я, я обираю ем, п'ятого котика.
Чому?
Е, мені подобається його колір. Він чорний і, і, мені, і у мене настрій ну, нудьга, як у нього.
Нудьга в тебе? А чому нудьга? Чого нудьгуєш? Погода така?
Да.
Ну так, Лев, прошу.
Я вибираю четвертого, тому що він дивиться на небо.
Чому? Ай, замріяний. Пам'ятаєте? Замріявся. Дякую. Прошу, Еріко.
Я вибираю третього.
Чому?
То він красивий
І?
і у мене такий настрій, як у нього.
А який це настрій у тебе? Спокійний? Спокійний.
Спокій.
Дякую. Слухаємо Сашка.
Я вибираю е, здивований і ще сумний, тому що погода.
Ага. Сумний, бо погода, здивований.
А здивований, бо що ви таке зробили?
Ой, спасибі, Сашу.
Я обираю е, третього котика, тому що він гарний, і обираю е, вас.
Я як котик? Прошу, дякую.
Я обираю четвертого котика і восьмого Світлану Шефер.
Чому? Дякую, Світлана Шефер.
Я те.
Діан, ой, е, прошу, Мілан.
Я обираю другого котика, бо він радісний і я.
Дякую.
Я обираю третього і вас Світлана Шефер.
Дякую, прошу.
Я обираю третього уверху, того що він як статуя, а статуя не дивиться, як будто вони сплять. А я, а я спать хочу.
А, сонний. Погода в нас така дощова сьогодні сонна. Так, Вероніко.
Я обираю е, п'ятий і шостий, е, бо п'ятий він в нього спокійний настрій, а, е, і, а, а шостий, тому що м, веселий, у мене е, спокійний е, взагалі, а веселий, тому що е, я здивувалася на вашу е, роботу.
Шостий. Роботу. <laughs> Дякую. Софіко.
Я обираю третє і, і другий, тому що другий такий веселий, а третій такий спокійний.
Спокійний. Дякую. Я дійсно була постаралася добре для того, щоб зробити таку красу. І ці котики справді незвичні, як і наше все українське, правда? Як і наша художниця Марія Приймаченко, на основі яких ми це зробили.